Сьогодні Національний гетьман України, Українських земель відвідав і вивчив ситуацію в Національному бізнес-центрі України. І я побачив тут активність іноземних бізнесменів, які хочуть допомогти Україні підняти нашу українську національну економіку до міжнародного рівня, які приїхали, особливо бізнесмени Канади, Великої Британії, Німеччини, Франції і інших європейських держав, приїхали, привезли нам нові технології, привезли нові навчальні програми навчать, перенавчать, адаптувати до нових умов ведення міжнародного і національного бізнесу, підняття нашої економіки. І мені, як інженеру-економісту, приємно було це все бачити, спілкуватися. І я сьогодні запрошую особливо молодь приходить, відвідувати цей центр, відвідувати навчальні центри цього національного бізнес-центру і вчитися управляти персоналом, управляти економікою, управляти заводами і фабриками. І разом з іноземними фахівцями будувати нові заводи, нові фабрики, починаючи з нових технологій зброї, нових технологій загального громадського харчування і відношення нового до робітників і персоналу великих і малих корпорацій, заводів і фабрик. Ми, українці, здатні швидко навчитися, швидко освоїти нові технології, нові сучасні технології, нові системи управління персоналом і разом з іноземцями побудувати нові заводи від створення разом нової зброї по захисту України і нових технологій у всіх секторах економіки України. І я прошу особливо молодь не лінуватися, приходить, навчатися, перенавчатися. І особливо тут є центр, який готовий навчати військових інвалідів, які не мають ніг чи других кінцівок, але змогли б управляти і бути управлінцями на державних і приватних бізнесових підприємствах, центрах, фабриках і заводах України.